Всім привіт! Ми на рибалці. Приїхали щуку будемо ганяти. Приїхали на щуку на річку Південний Буг. Зараз ми подивимось, що у нас тут є за рибка. Бачу, рибка ходить. Має бути рибка, друзі. Це класно. Звісно, я поки проїхав, там така дорога, це просто капець після дощів. Ну нічого, зараз будемо ловити щучку. Я думаю, має бути рибка, друзі. Погодка клас. Ось така річка, друзі. Ось там вдалі лебіді є. Ціла сім'я їх є. Тут такий обрив. Такий берег крутий. Беремо зараз спінінг. Воблерки поверхностні. Тут не глибоко, тут у нас пів метра, метр тут. Там десь пів метра, сантиметрів 50-60. Зараз воблерки на поверхностний має бути щучка. Так що поїхали. Ось такі, друзі, воблерки я взяв сьогодні. Ось будемо пробувати ось на такі поверхностні. Ось такі кремки різні. Беремо і пробуємо. Будемо ловити рибку.
Так, друзі, ось такого кренка поставив поверхностного. Ось такий. По снасті у мене ось паличка 2,10 з тестом у нас 5,25. Проста паличка, катушечка, акума. Зараз будемо лазити, дивитися, де це можна залізти, покидати. Так, друзі, зараз будемо качати лодку. По березі я ходив, кидав, кидав, щось нічого. Зараз попливемо. Будемо пробувати з лодки. Так, ну що, поїхали, будемо пробувати ловити щуку. Я поки <laughs> накачав лодку, я мокрий. На вулиці тепло сьогодні, класно. Щука щось там десь кинеться, там десь мілка якась така. Зараз поїдемо по комишах, ось ходить там десь. Ось там. Видно, там скинеться, десь там. Ну, в общем, будемо шукати зараз по корчах, по міляках. Так що вперед. Так, потягнули лодку нашу. Так, наш груз, якорь. Тепер лодочку. Так, щоб вона у нас не вплила. Ось так. Все.
Так, ну що, поплили. Так, поплили, друзі. Будемо шукати щучку зараз по міляках. Погодка, звісно, класна. Сонечко сідає. Дивіться, яка у нас класна річка. Тільки риби немає. Повибивали браконьєри все. Дивіться, яка річка. Класна. Зараз станемо десь вон в комишах, отам ходить щучка, отак. От туди десь ми зараз попливемо. Я її з берега бачив, що вона там мальок б'є. Зараз тихенько станемо і покидаємо. Ну тут класно. Десь рибка та лапає ходить, чути. Ось до оці місця треба обловити, ось до отут. Ось туди кидати класно, що буде. Зараз ми кинемо якорь. Ось так. О, тут ще трошки глибина є. Така десь до метра. То що на, ну все, будемо кидати зараз, пробувати. Удар був і або зацеп. Не знаю, що це було. Так, друзі, переїхали в друге місце, там нічого не було. Щось рибка не хоче брати. Браконьєри повибивали всю рибу. Так що зараз лодку підкачаємо і попливемо. Так, ну що, ставимо на воду. Так. Ось така річка в нас, в якої риби немає. Будемо зараз шукати щуку. Нету. Більше я сюди хрен приїду. Да.
Ти зайшла.
Є.
Іде, іде. Окуньок, диви, який гарний.
Ой, красота, яка а радості.
Не це, не це, не це, не це, не це. Диви, який красавчик. А? Ось, друзі, дивіться, який красень взяв. Який окушок класний. Угу. Красавчик. Будемо випускати рибку. Так, друзі, випускаємо цього красеня. Дивись. Давай. А. Клас. Яка щучка, ага. Ось така, друзі, щучка у нас. Клас. Ось така, друзі, щучка. Випускаємо рибку. <laughs> Отакий щукой. Давай нам покрупнішу. Ну така грам 600. Нам треба крупніша. Ось така хищниця. Продовжуємо.
Ось така, друзі, щучка лежала. Невеличка. Невеличка. Ти ще й кусаєшся. Ах ти паразитка. Пальці мені пошкребла. Іди. Роздерла мені пальці, а?
Ось така у нас вийшла рибалка. Зараз ще трошки, щось пройдемося, ще з півгодинки і будемо валити. Поганенька рибалка вийшла, там було декілька щук, один окунь. Так що ось така рибалка. Так що всім пока.